Зустрічайте Redmi Note чотирнадцять Pro. Технологічні, стильні, впізнавані, продуктивні. Легендарні смартфони повертаються ще кращими, ніж були. Унікальний острівець під камери, двохсотмегапіксельна основна камера, просунутий захист від вологи та пилу. Та що ще ми отримаємо від новинок Xiaomi? В цьому відео ми детально оглянемо відразу три смартфони: Redmi Note чотирнадцять Pro, чотирнадцять Pro п'ять джі та чотирнадцять Pro Plus п'ять джі, які дуже схожі, але мають ключові відмінності, про які ти сьогодні дізнаєшся. Погнали! Коробка – це перше, з чим ми познайомимось при покупці смартфона. І тепер вона менша, компактніша, а всередині на тебе очікуватиме девайс з плівкою на екрані, захисний чохол та зарядний кабель ю ес бі А, ю ес бі Сі. Блок живлення потрібно купувати окремо. Redmi Note чотирнадцять Pro і Pro п'ять джі підтримують максимальну швидкість заряджання сорок п'ять ват. А ось версія Pro Plus п'ять джі має максимальну швидкість заряджання сто двадцять ват за умов використання фірмового зарядного адаптера. На перший погляд, всі три смартфони дуже схожі між собою. Загнута задня кришка, характерний острівець під камеру, загнутий з двох сторін екран, але якщо придивитися, то відмінності відразу стають помітними. Почнемо з острівця під камери. Redmi Note чотирнадцять Pro має гострі грані і плавний підйом острівця до ще чотирьох незалежних. Pro п'ять джі отримав металевий обідок навколо великого острівця та характерні рифлення навколо чотирьох маленьких. Тоді як модель Pro Plus п'ять джі має навколо основного острівця масивний металевий обідок із рифленням, а всі модулі сховано під масивним склом. Матеріали корпусу також мають відмінності: матова пластикова кришка у моделей Pro та Pro п'ять джі та скло Gorilla Glass сім ай у моделі Pro Plus п'ять джі. Відрізняються й елементи на корпусі. Redmi Note чотирнадцять Pro має три з половиною міліметровий джек для навушників, а у Pro Plus інфрачервоний бластер розташовано не зверху, а вмонтовано в задню кришку, що є доволі таки крутою, схованою фішкою смартфона. Проте варто відзначити, що всі новинки, що потрапили на огляд, отримали справді чудовий за відчуттями корпус. А завдяки плавним заокругленням з усіх сторін тут більш ефективно використовується площа екрана та надається флагманський experience при користуванні. Але не можна забувати про надійність. Смартфон має витримувати всі життєві негаразди, і новинкам є чим здивувати. Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять джі та Pro Plus п'ять джі отримали захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім, що гарантує занурення на глибину до двох метрів на час до двадцяти чотирьох годин без втрати працездатності. Це додає флагманської родзинки девайсам та додає універсальності. Бери смартфон в душ, користуйся під дощем або на пляжі. Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять джі та Pro Plus п'ять джі будуть завжди з тобою. Redmi Note чотирнадцять Pro отримав захист ай пі шістдесят чотири, що гарантує повну пиленепроникність та захист від бризок води, що не призведе до втрати працездатності. Далі йдемо до передньої панелі, де нас зустрічає шість шістдесят сім дюймовий о лед екран із загнутими гранями та частотою оновлення сто двадцять герц. Але ось сама матриця відрізняється у новинок. Зокрема, Redmi Note чотирнадцять Pro отримав Full H D плюс матрицю з підтримкою технологій H D R десять. Натомість Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять G та Pro Plus п'ять G отримали о лед матрицю з роздільною здатністю півтора ка, максимальною яскравістю три тисячі ніт, підтримкою дванадцятибітної передачі кольорів та технологій H D R десять плюс і Dolby Vision. Всі герої сьогоднішнього відео мають високочастотний дімінг тисяча дев'ятсот двадцять герц, завдяки чому екрани новинок отримали сертифікацію TÜV Rheinland. Дисплеї новинок справді вражають і водночас встановлюють нову планку для пристроїв цього цінового сегмента. Ну а далі варто розібрати, що ж у продуктивністю з новинок Xiaomi. Почнемо з Redmi Note чотирнадцять Pro, який отримав новенький Helio джі сто Ultra. Цей S O C побудований на шестинанометровому техпроцесі, має два продуктивних ядра Cortex а сімдесят шість та шість енергоефективних ядер Cortex а п'ятдесят п'ять. Цей чип надає плавності в роботі з інтерфейсом HyperOS та може запропонувати гарну ігрову продуктивність в онлайн-іграх на середніх налаштуваннях графіки чи на мінімальних у більш вимогливих. Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять G отримав більш просунутий, побудований на більш ефективному чотирьохнанометровому техпроцесі Dimensity сімдесят три двадцять Ultra, який має чотири продуктивних ядра Cortex а сімдесят вісім і чотири енергоефективних ядра Cortex а п'ятдесят п'ять. Цей чип забезпечує флагманську швидкодію системи в базових завданнях, браузері, соціальних мережах та різноманітних месенджерах. Все працює плавно, без підвисань. Користуватися смартфоном дуже комфортно, навіть коли переходиш на нього з флагмана минулих років. За ігрову продуктивність відповідає вбудований джі пі ю Mali джі шістсот п'ятнадцять, що забезпечує високу продуктивність в онлайн-іграх та стабільний фреймрейт навіть в вимогливих іграх на середніх налаштуваннях графіки. Модель Pro Plus п'ять G отримала чипсет від Qualcomm Snapdragon сім ес Gen три, який побудовано на чотирьохнанометровому техпроцесі. Він має чотири продуктивних ядра Cortex а сімсот двадцять та чотири енергоефективних Cortex а п'ятсот десять. S O C в цьому смартфоні має трохи більшу продуктивність і графічного прискорювача, порівнюючи з Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять G. Тому в іграх ми отримуємо на п'ять-десять відсотків більший фреймрейт та майже аналогічну моделі Pro п'ять G продуктивність повсякдення. Це дає змогу нам, як користувачам новинок, забути про лаги чи підвисання. При цьому чипи ефективно розпоряджаються батареєю новинок. Наприклад, Redmi Note чотирнадцять Pro з батареєю п'ять тисяч п'ятсот міліампер на годину за півгодини гри втрачає вісім відсотків заряду і десять відсотків за півгодини зйомки відео Full H D з частотою шістдесят кадрів на секунду. Моделі Pro п'ять G та Pro Plus п'ять G отримали батареї з однаковою ємністю п'ять тисяч сто десять міліампер на годину, а схожі за енергоефективністю чипи надали їм майже аналогічну автономність. Результати тестів ти зараз можеш побачити на екрані. Варто відзначити і бездротові інтерфейси новинок. Redmi Note чотирнадцять Pro має Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ятої версії та ен еф сі чип для безконтактної оплати. Pro п'ять G та Pro Plus п'ять G мають на борту сучасний модуль Wi-Fi шість E та Bluetooth п'ять чотири, а також підтримують дві фізичні сім-карти або одну фізичну та одну eSIM яку можна ввімкнути в налаштуваннях мережі. Про програмне забезпечення HyperOS вже багато було сказано в оглядах різних смартфонів Xiaomi та Redmi дві тисячі двадцять четвертого року, але варто звернути увагу на те, чим зможуть похизуватися новинки. Штучний інтелект приніс, крім помічника Gemini, потужні можливості для редагування фото. Розробники додали пункти тонкого управління кривою кольору та тоном, ефекти дисперсії, інструменти додавання боке чи зміну неба, разом з загальним налаштуванням кольорів фото. Цей просунутий редактор стане справжньою знахідкою та дасть можливість зекономити час на корекції фото. Замість використання Lightroom на П К чи смартфоні, все потрібне ти зможеш зробити вбудованим редактором. І ось декілька прикладів можливості редактора фото. ШІ очищення видаляє зайві об'єкти. Також в лютневому оновленні стане доступна функція ШІ розширення, яка по контексту домалює зображення. До того ж, завітала на Redmi Note чотирнадцять Pro Plus п'ять G одна крута ШІ фішка від Google – обвести і знайти, яка в один дотик дає можливість скопіювати та перекласти текст на екрані, скопіювати зображення, знайти товар чи зображення в Google та навіть швидко знайти відтворюваний трек. А зараз настав час оглянути камери новинок. Всі вони отримали основний двохсотмегапіксельний сенсор від Samsung з оптичною стабілізацією зображень. Завдяки двохсот мегапікселям можна отримати двох- або чотирьохкратне оптичне наближення без втрати якості та наближення віддалених об'єктів за допомогою тридцятикратного цифрового зуму на Redmi Note чотирнадцять Pro Plus п'ять G і Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять G і двадцятикратного цифрового зуму на Redmi Note чотирнадцять Pro. Цей сенсор має широкий динамічний діапазон, що надає знімкам глибини та передає деталізацію світлих і темних ділянок. Але найбільше вирізняється Redmi Note чотирнадцять Pro Plus п'ять G, який, на мою думку, найкраще розкриває потенціал сенсора. На його знімках помітно менше шуму. Крім того, смартфон точніше передає напівтона навколишнього світу. Ультраширококутна восьмимегапіксельна камера дає можливість захопити на одному знімку більшу кількість об'єктів. Фронтальна камера якнайкраще передає кольори обличчя та не дасть задньому фону бути пересвіченим, залишаючи максимум деталей на усьому знімку. За роки існування портретного режиму розробники змогли чудово налаштувати його для правильного визначення центрального об'єкту зйомки, щоб створювати природні та якісні кадри з боке, яке важко відрізнити від природного.
Ну ось приклад відеозйомки на Redmi Note чотирнадцять Pro і чотирнадцять Pro п'ять G. Знімаємо Full ейч ді шістдесят кадрів на секунду. Проте модель Pro п'ять G може знімати чотири ка тридцять кадрів на секунду. Зараз ми йдемо. Така погода доволі пасмурна, зимна. І напишіть в коментарях, як вам запис голосу. Ну а це приклад відеозйомки на Redmi Note чотирнадцять Pro п'ять G і чотирнадцять Pro Plus п'ять G. Знімаємо вже чотири ка тридцять кадрів на секунду, це максимальна якість зйомки. Можеш побачити, наскільки гарно відпрацьовує фокусування. Доволі таки плавно, швидко, без помилок. І давай пробіжимось для перевірки стабілізації.
Що ж, час завершувати відео. Сьогодні ми познайомились із справді яскравими новинками, які прийшли до нас кращими, міцнішими та просунутішими. Тому обов'язково заціни їх на сайті Алло та вибери саме ті кольори і конфігурацію пам'яті, що підійдуть саме тобі. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео на каналі Алло. Бувай!